Фільм «Субстанція».
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Після прем'єри на Каннському кінофестивалі фільм «Субстанція» отримав 11-хвилинну овацію та був названий одним із найбільш значущих феміністичних хорорів десятиліття. На початку фільму головній героїні говорять, що препарат «Субстанція» зробить її молодшою, красивішою та досконалішою версією самої себе. Саме цей загадковий еліксир змінює життя головної героїні Елізабет Спаркл на краще, але потім перетворює його на хаос. За сюжетом Елізабет – колишня голлівудська акторка і ведуча популярного фітнес-шоу. Вона стикається з віковими стереотипами. Режисер шоу говорить, що вона вже застара, і її замінюють на молодшу. Згодом вона потрапляє в автомобільну аварію, де лікар розказує їй про субстанцію – препарат, який зробить її кращою і молодшою. Вона вводить собі субстанцію і відразу відчуває її ефект. Препарат працює таким чином. Після ін'єкції активатора тіло Елізабет зазнає трансформації, і її молода версія, Сью, буквально народжується з її тіла, вириваючись через спину. Механізм роботи субстанції передбачає чергування свідомості між двома версіями героїні. Коли Сью активна, Елізабет перебуває у несвідомому стані та навпаки. Таке чергування необхідне для підтримки функціональності обох тіл. Сью потребує регулярних ін'єкцій поживних речовин, які отримує з тіла Елізабет, щоб зберігати свою молодість та життєздатність. Це створює фізичну та психологічну залежність між ними, оскільки обидві версії є частинами однієї особи. Після того, як Елізабет створює свою молоду версію, Сью починає брати на себе більше контролю. Спершу здається, що вони зможуть співіснувати мирно, дотримуючись чергування свідомості. Проте Сью, будучи уособленням молодості, амбіцій та безстрашності, починає усвідомлювати, що її існування залежить від Елізабет, і ця залежність викликає у неї обурення. Вона прагне свободи, але для цього їй потрібно позбутися старої версії себе. Елізабет зі свого боку починає відчувати наслідки використання субстанції. Її тіло слабшає, а моменти, коли вона перебуває у свідомості, стають все коротшими. Вона поступово втрачає контроль над ситуацією, адже Сью стає сильнішою фізично і психологічно. Молода версія починає випробовувати межі своїх можливостей, виходить у світ, де її приймають як абсолютно нову людину, незалежно від минулого Елізабет.
Однак з часом Сью починає усвідомлювати, що її власне існування також нестабільне. Без регулярних поживних ін'єкцій з тіла Елізабет її стан починає погіршуватися. Виникає парадоксальна ситуація. Сью прагне позбутися Елізабет, але без неї вона не може вижити. Це призводить до напруженого конфлікту між двома версіями однієї людини, де кожна з них намагається знайти спосіб вижити. Ситуація досягає кульмінації, коли Елізабет наважується протистояти Сью, незважаючи на свою слабкість. Вона розуміє, що Сью – це її власне створіння, яке відображає її страх перед старінням і нездатність прийняти себе. У фінальних сценах між ними розгортається не лише фізична, а й психологічна боротьба, яка піднімає питання, хто заслуговує на життя і чи можна зберегти баланс між минулим і майбутнім, не жертвуючи теперішнім. Цей фільм розповідає про тему одержимості молодості, тиску сучасних стандартів краси та гонитви за ідеалом. Він розкриває, як суспільство примушує людей жертвувати собою заради образу, що нав'язується ззовні. Додайте до цього чудову операторську роботу, насичений боді-хоррор і емоційний саундтрек, і ви отримаєте фільм, який не лише лякає, а й змушує задуматися.